Перекази розповідають, що вождя гунів поклали спершу у свинцеву, потім у срібну і наостанок у золоту труну. Щоб утаємничити місце поховання, спрямували річку в поля, на дні її вирили могилу, куди й поклали домовину. Коли ж Тису пустили назад у русло, останній притулок Аттіли було сховано глибоко під її хвилями. Тих, хто хоронив ватажка, вбили інші гуни, які не знали про місце поховання князя. Їх потім також убили, щоб остаточно впевнитись, що ніхто не зможе знайти могилу. Люди вірили в стародавнє закляття: якщо розкопати гріб Аттіли, у світі розпочнуться війни і глобальні катаклізми. Історики не довели факту присутності гунів на Закарпатті, принаймні археологічних підтверджень цього немає. Хоча й спростувати це поки що не вдалося. Проте висловили припущення, що в V столітті перекрити Тису так, аби відвести її русло, можна було лише на території сучасного українського Закарпаття. Сама ж історія про таємничу могилу вождя гунів